Так, все. Без щось там 6 година ранку чи пів шостої. З Богом відправляємось в Кам'янець-Подільський. Людмилка з дівчатками вже попрощалася, прокинулися її провести. Один тільки Юра, як завжди, каже до мене: постав, ну, будь ласка, ту сумку, що з продуктами, на передню сідушку, а самі сідайте ззаду і тако тільки сумку ще трішки привідкрий. Людмилка знайшла від дівчат привіт прощальний. <laughs> Каже, як я їх люблю.
Що не пожаліли.
Юра сьогодні, каже, все передбачив. Кавує прямо в дорозі.
Що ти знімаєш?
А що?
Заборонено справляти природні потреби.
Де?
В машині за рулем.
А ти їси.
Диви, корова йде під колеса кидається.
І каву п'єш.
А кава добра шоколадочкою. От дівчата в мене молодці.
Хмельницький. Дякуємо, але щось ми трішки застрягли. Не знаємо, з якого дива. Чи то час пік, чи то там щось сталося десь. Каже Юра, після нас багато машин розвертаються. А ми вже таке причепилися, десь рухаємось.
Чуєш, ти бачиш ту дорогу?
Бачу.
А це треба було там вліво через переїзд. І ми по прямій пішли.
Да?
Да?
Ну то ми ж не знали, що ти зробиш.
І це вже пряма траса.
Що будемо стояти. Ну звідти то рухаються, а ми метр вперед, два назад. Все. Такий песик бігає. Ай, красунь. Ніде нічого не сталося, це просто ми такий попали рух. Нічого.
Світлофор, ти бачиш, 6 минут там нас там.
Зараз ми якось виїдемо звідси. Так, ну що, вже далеко не ранок, день далеко по обіді. Навіть вам і не скажу зараз, котра зараз година. Але напевно, що ми 2:30 виїздили десь приблизно з Кам'янець-Подільського. Зараз вже виїжджаємо із Старокостянтинова. Заселили ми нашу Людмилку. Не так все було легко і не так все було просто.
Ой, і не так трішки, <laughs> я як мама, бо що мама? Мама є мама, мама. Чим побільше напхати, щоб дитина не бідувала, бо як це так? От, значить, дуже, дуже велика черга. Ми ще, хоча, слава Богу, що це ми попали, що ми виїхали таки рано вранці, тому що якби ми виїхали на годинку десь пізніше, то я не уявляю, до скільки ми б заселилися. А так просто попали ми в чергу, от, десь так майже саме почали записувати, поселяти в гуртожиток, по тому, як ми побачили, скільки людей вже було після нас, скільки черга стояла і стояла. Ми вже речі занесли, ми вже в магазин ходили, от, ми вже там і деякі покупки мами робили дівчатам. Ну, одним словом, ми там були і були, а черга стояла і стояла, і ми виїздили 2:30, а черга ще була. Тому це один плюс, що ми виїхали рано вранці. От, другий плюс, ми стояли, я навіть не уявляю, як так могло бути. Ми стояли в черзі, перед нами стояла мама з дитиною, і перед нею мама з дитиною, і це всі три дівчинки, які були поселені уже заздалегідь в одну кімнату. Ми навіть <laughs> не знали, але потім отак, як поруч стояли один в одного, там вже ці білетики поселенські їхні переглянули. О, то ми ж одна кімната, а то ти Настя, да, а ти Даша, да, а ти Люда, значить, да. Одним словом, отак ми всі троє в черзі і стояли, і вже розговорилися, і ще до того, як в кімнату зайти, дівчата вже перезнайомилися. Ну, і в нас в Людмилки сусіди. Людмилка саме далі, виходить, тому що вона Житомирщини, Любарський район. От, Даша Старокостянтинова, а Настя з Дунаївців саме ближче. Дунаївці саме ближче до Кам'янець-Подільського. От, але будуть жити, проживати в одній кімнаті. Це такі хороші плюси. От. Ну і звичайно, що плюс те, що дівчата спільну мову знайшли практично відразу. Мінус те, що так як нам розповідали про гуртожиток, коли ми були там на першому відвідуванні, скажімо так, то <laughs> трішки сталося не так, як гадалося.
Обманули.
Ну, трішки є. От, ми в блок поселилися, виходить, а холодильник
Збрехали. <laughs>
Там, де двоє дівчат стоїть, а там, де троє дівчат поселяється, холодильника немає. Діти роз'їжджаються, поселялася, це тільки одна наша Людмилка осталася, це такий ще один мій зараз біль, що це буду думати всі вихідні до неділі, поки поз'їжджаються дівчата, як <laughs> там дитина. От, тому що ми вже завезли, з усіма речами і з усім, і з продуктами харчування, і ми її вже там лишили. От, діти їхали просто на поселення, поселитися, поробили ключі і в неділю будуть вже заїжджати з усім необхідним. Ну, як виходить, так виходить, кожному своє. Нам саме далі, то ми вже сьогодні її лишили. Нам немає як туди-сюди їхати, тому що це зайві витрати. От, значить, немає холодильника. Я туди, до цього вахтера, на третій поверх їх поселили, до вахтера туди спускаюся на низ. Питаю, скажіть, будь ласка, що робити в такому випадку? Дитина приїхала, кажу, вона вже з продуктами харчування, що їй робити? Вона лишається на вихідні. Холодильника немає і ще поки що не буде. Має бути холодильник. Ну, кажу, в сусідній же ж кімнаті холодильник, ну, блок на 5 чоловік. А вона каже, ні, в сусідній кімнаті, то тільки на їхню кімнату. Якщо ви домовитесь якось, якщо дозволять вам, от, ви можете там скористатися. От, ну, на щастя, що ми пересіклися з дівчинкою, яка виїжджала, вже заселилася і вже мала їхати з цієї сусідньої кімнати. От, і ми, ви уявляєте, ми навіть не запитали одна одну, як звати, просто ось так стояла мама, я стою, обійняла, кажу, дитину. <laughs> В мене лишається дитина, кажу, без холодильника, зато ціла торба продуктів. Їй кажу, ну, їй треба якось десь його все розкласти. Можна скористається. Каже, без питань можна, вона ключ виняла, лишила. От, сама поїхала. Ти, кажу, не переживай, все буде добре, не хвилюйся. От, Людмилка у мене, вона порядна дитина. Вона собі просто холодильником покористується поки. От, ну і вже так сталося, що холодильник у них в кімнаті буде аж на вівторок, тому що вже замовлений. Оце були такі наші витрати відразу. Ми складалися з мамами на холодильник для їхньої кімнати. Буде у вівторок, <laughs> тому що попали в акцію на якийсь дешевший. От, тому пообіцяли вівторок, доставка буде дівчатам безкоштовно, хлопці привезуть, занесуть, встановлять їм і буде все, я думаю, добре. На тому зійшлися, на тому розійшлися. От, <laughs> мами хороші, тому що і такі, ну, мама є мама, вона дитині все. Але вже ми чекали, щоб, знаєте, як, Щоб не довго, не аж занадто довго це затяглося, тому що нам їхати далека дорога. От, а мами там ближче, то вже вони там закочували рукава і вже позакуплювали якісь там відра, щітки, мітли, і вже мали там вставати ще кімнату вимивати. Кажу так, мами, стояти. Моя дитина, дитина з села, вона лишається на 2 дні. Лишаєте то все, от, і лишаєте кімнату, посиділи на дорожку, і дитина, вона з усім справиться. Дівчат поки не буде, субота, неділя, вона собі попротирає усе там, що вона подивиться, побачить, вона все знає і все. От. <laughs> То вони так посміялися, кажуть, що Людмилка не встигла приїхати, як вже, каже, тебе понапрягали. <laughs> Ну, то все таке, то робочі заселянські ці моменти. Але їдемо додому, мама плаче, слава Богу, що ми ще маму і Дашу, сусідку її, що ті, що Старокостянтинова, забрали, підвозили додому. От в Старокостянтинів, щоб вже вони не шукали, не їхали маршрутним цим таксі. Все одно ж нам по дорозі, ми їдемо всі сюдою. То ми вже однією машиною їхали, то хоч не так це було, знаєте, тому що плачу. <laughs> Плакала, плакала, плачу, але вже їхали, розмовляли, то воно було якось веселіше. От. Ну, одним словом, все. Заселення, переселення Людмилки відбулося. Можливо, щось вона мені там буде скидати звідти. Я нічого не знімала там, тому що можливості не мала. Скажу в двох словах, що ну, доволі непогана кімната, непогані умови. Теплу воду ось до вечора вмикнули, тому що поки ми там були, то ще не було. Зараз вона телефонувала, що тепла вода з'явилася. Правда, щось пропало світло. Ну, може, то так воно потрібно. От, але світло теж було. Обклеєна кімната гарно. Оце ж я кажу, що вони там собі потім схочуть доставити, поновити, все щось вони собі з часом зроблять. От, але оце єдине, що не було холодильника, але мами порадилися і все <laughs> вирішили. Тому ми майже вдома, тому що як рахувати, що це ми вже Старокостянтинів минули, то це вже майже вдома. Втомлена. Ти втомлений?
Слів нема.
Слів немає, ми втомлені, але і схвильовані, і хвилюємося, і ще будемо хвилюватися. Але все.
І ще 50 кілометрів, а не вже ми вдома.
<laughs> Діло. Мені вже це ціле нічого, якщо чесно. От. Але справа пішла.
Людмилка в Кам'янець-Подільському, а ми вертаємось додому. Дякую всім за увагу, на все добре. Ми додому і відпочивати. А там, що буде дитина мені розповідати, то я чимось з вами ще поділюся. Все.